Хочу вам нагадати про нашу суперпропозицію на складний помічник Гербер. Іде з кліпсою, сталь чотириста сорок С, ручка прогумована. Загальна довжина дев'ятнадцять сантиметрів, довжина клинка вісім сантиметрів, довжина ручки одинадцять сантиметрів, а товщина два і два міліметри. Один коштує двісті сімдесят гривень, а три за п'ятсот п'ятдесят. Шалений розпродаж на тактичні помічники три за вісімсот десять гривень. Клинок зі сталі чотириста сорок С, загальна довжина двадцять шість сантиметрів, довжина клинка тринадцять і п'ять сантиметрів, довжина ручки дванадцять і п'ять сантиметрів, а товщина три міліметри. Ручка прогумована, є склобій. Також в комплекті йде пластиковий чехол. На чехлі є вогнево та компас. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Ще одна наша новинка – Спайдерко. Йде в комплекті з пластиковим чехлом, який кріпиться на поясі. Клинок зі сталі К триста дев'яносто, загальна довжина двадцять п'ять сантиметрів, довжина клинка десять сантиметрів, довжина ручки десять і п'ять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Наша крута новинка – стилет. Іде з кліпсою, клинок зі сталі чотириста сорок С, загальна довжина двадцять два і п'ять сантиметрів, довжина клинка дев'ять і п'ять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина два міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Шалена знижка на мачеті. Клинок зі сталі Д два, загальна довжина сорок п'ять і п'ять сантиметрів, довжина клинка тридцять один сантиметр, довжина ручки чотирнадцять і п'ять сантиметрів, а товщина п'ять міліметрів. Іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Зараз її ціна тисячу гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Супер пропозиція. Три тактичних помічника за тисячу сімсот гривень. Це репліка Extrema Ratio. Іде в комплекті з пластиковим чехлом. Сталь Д два. Загальна довжина двадцять чотири сантиметри, довжина клинка дванадцять сантиметрів, довжина ручки одинадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Складний помічник лицар іде у двох кольорах – червоному та чорному. Один коштує триста п'ятдесят, а два за п'ятсот. Сталь чотириста сорок С, заточка одностороння. Загальна довжина двадцять один сантиметр, довжина клинка дев'ять сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина два міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.
Мега розпродаж на нашу круту фінку. Йде в комплекті з чехлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять шість сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, довжина клинка також тринадцять, а товщина три міліметри.
Тактичний помічник М дев'ять іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі та під систему MOLLE. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина тридцять з половиною сантиметрів, довжина клинка вісімнадцять сантиметрів, довжина ручки дванадцять з половиною сантиметрів, а товщина п'ять міліметрів. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.